Сумують за загиблими сусідами, впорядковують вцілілі квартири і дякують Богові за свої врятовані життя. Той трагічний ранок дев'ятнадцятого листопада поділив їхнє життя на до і після. Мешканки будинків на вулиці п'ятнадцятого квітня, тридцять один та Стуса вісім розповіли журналістам Терену про пережите та як їм вдалося врятуватися від ракетного удару. Одна з постраждалих, Анна, разом з чоловіком та дитиною сім років жила у будинку на вулиці Стуса вісім. Їхня квартира на четвертому поверсі від вибуху газу після влучання ракети знищена вщент.
Ми вибралися з-під завалів. Нас, виб... Нас діставали наші одну... з будинку. Ми навіть не знали, що ще в наш будинок попали. Ми вибігли під час тривоги на перший поверх, бігали в бомбосховище, але не встигли туди добігти, бо так як в інше місце прибі... прилетів шахед, тоді ракета за ракетою. Ми заховалися в... біля під'їзду. Там пішов, і в будинок наша влучила в ракету, і нас зразу засипало. Ми навіть не знали, що це ракета. Ми подумали, що це від удару пішла така хвиля, що посипався фасад.
На першому поверсі цього ж будинку жила тернополянка Анжела. Як пригадує вона, у перші секунди після удару було дуже темно і страшно. Її родині вдалося вибратися із завалів квартири, зараз тимчасово проживають у родичів.
Нас врятувало фактично фасад будинку. Це міцний цегляний. Тут одразу сильна ударна хвиля засипало штукатуркою, рештками, що сипалося зверху, сильний дим, нічого не видно було, як вночі. І ми чули плачі і крики людей. Нас витягнули рятувальники через бокове вікно, у нас решітки на вікнах, вони зрізали решітку, витягнули нас вже після того, як це все сталося.
Під час обстрілу деякі квартири повністю вигоріли, інші пошкодила сильна ударна хвиля й у будинку на вулиці п'ятнадцятого квітня. Його мешканка Надія розповідає, якби затрималась вдома ще трохи, то могла б не вижити. Спершу вона не зрозуміла, що відбувається, але за кілька секунд пролунали сильні вибухи, і вона відчула потужну ударну хвилю.
В хаті чую, що летить, летить. Ну, я прикрила вікно, дивлюся, люди йдуть на двір, але я ще притрималася в хаті і дивлюся, дивлюся від дверей замок. Замок вилетів, якась хвиля на мене мене дує, кидає мене просто, кидає мене. Думаю, треба мені втікати, бо буде біда, бо заб'є мене чи щось. Я скоро на голобіжки взулася і на себе куртку, і бігом туди. І дивлюся, вже тут в крові один лежить, другий лежить в крові. І я вже побоялася, думаю, що мені робити, йти далі чи ні. Але я пішла, я пішла, вийшла.
Галина з третього під'їзду цього ж будинку каже, що багато людей, яких вона знала особисто, не вижили.
Це мій дім. Тут жили люди, яких я знала, які просто страшно сказати, якою смертю вони загинули.
Хай їм буде вічна пам'ять. Працювала жінка зі мною разом з чоловіком, то то ходив, здоровкалися. Кажуть, то я вчора тільки знала, що загинули в хаті, не, не могли вибратися ні- ні з хати. Такі, то, то ще деяко, може, деяких не знаю, двірник загинув, казали. Коли був приліт, приліт, ми були у двадцять шостій школі, ці, якраз встигли туди забігти. Воно як шарахнуло то, то, то там аж полетіла, штукатурка полетіла в тому. То, то страшно.
Нагадаємо, станом на двадцять восьме листопада відомо про тридцяти п'ятьох загиблих внаслідок ракетного удару. До будинків, де сталася трагедія, люди продовжують нести квіти і лампадки та моляться за тих, хто не пережив цієї страшної ночі.